Відключення світла, ядерні погрози та погіршення відносин із Заходом. У всьому винна Україна. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ наративів за рік. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Україна сама винна у відключеннях світла. Обсяг експорту електроенергії б'є рекорди, а потерпають від цього прості українці, які періодично стикаються з відключеннями. Одна з тактик росіян – перекладати відповідальність за свої дії на Україну. Так і в цьому випадку, хоча лише Росія відповідальна за відключення електроенергії, із якими впродовж року стикалися українці. За майже 3 роки повномасштабної війни Росія здійснила десятки масованих атак на енергетику України. Внаслідок цього та окупації з 2022 року Україна втратила щонайменше 30 гігават потужностей. Україна не продає електроенергію під час дефіциту, коли діють графіки відключень, а навпаки купує її в Європі. За нормальних умов, тобто коли немає російських атак і є надлишкова енергія, Україна справді могла експортувати світло. Але зради в цьому немає. Українці не страждали від такого продажу, а компанії могли використати зароблені кошти для відновлення енергетики. В Україні все крадуть, а президент наживається на людях. Поки українці страждають, уряд розробляє план з відмивання коштів на світлофорах, а Володимир Зеленський купує маєтки за державні кошти. Вічно зелений наратив, який росіяни використовують ще з 2014 року. Тезою «в Україні все крадуть» пропагандисти намагаються вплинути на внутрішню аудиторію, зокрема зменшити рівень довіри українців до держави, а також на міжнародну, переважно західну аудиторію, щоб після почутого представники європейських інституцій або, наприклад, конгресмени зі США задумались, чи варто взагалі допомагати Україні, якщо все все одно вкрадуть. Ми не заперечуємо проблему із корупцією, але у фейках росіяни розповідають вигадані історії або виривають реальні факти із контексту, як от про світлофори. За основу росіяни взяли реальну новину про те, що в Україні з 1 травня 2025 року зелений колір на світлофорах зроблять більш насиченим і яскравим. Однак стосуватиметься це нових світлофорів. Старі замінять лише у випадку завершення строку експлуатації. Але росіяни не прочитали або навмисно опустили це уточнення та заявляли, що в Україні замінять абсолютно усі світлофори, щоб буцімто вкрасти гроші західних партнерів. Також у 2024 році росіяни продовжили хвилю фейків про буцімто шалене збагачення вищого політичного керівництва України. Наприклад, у квітні вони казали, що Володимир Зеленський Придбав маєток у Великій Британії, у серпні в Італії, а в листопаді готель у Франції. Усі ці фейки мали стандартний набір так званих доказів: фото маєтків, запозичені з реальних сайтів продажу, тимчасові блогери, яких ніколи ніхто не знав, але раптом вони почали кар'єру, і який збіг саме з розслідування про Володимира Зеленського, а також помилки у перекладі, підроблені документи, сайти, репортажі з логотипами впізнаваних медіа тощо. Як не потрапити у пастку таких фейків? Перевіряйте інформацію, що писали про це надійні джерела, а чи справді фото у новині справжні і стосуються контексту. Звертайте увагу на деталі. Чи є помилки у правописі? Відповіді на ці запитання знайти неважко, але саме вони допоможуть вам не стати жертвою російських пропагандистів. Шок! ЗСУ скоюють воєнні злочини, але замовчують це, а іноді і зовсім перекладають відповідальність на Росію. Типовий кремлівський наратив, який відповідає тактиці віддзеркалення, тобто коли ворог звинувачує Україну у тому, що робить сам. Особливо цю тактику росіяни використовують після скоєння воєнних злочинів, як це було із Бучею. Пам'ятаєте, тоді росіяни бігали по етерах та міжнародних конференціях, розповідаючи, нібито все це постановка, вони нічого не робили, а неіснуючі докази нібито доводять причетність до цього ЗСУ. Схожі заяви лунали і цього року. Наприклад, фейкомети казали, начебто Україна створила концентраційні табори на Курщині, хоча жодних доказів цьому немає, на противагу реальним свідченням українців про фільтраційні табори та катівні на тимчасово окупованих територіях. Захід більше не зацікавлений в перемозі України та припиняє допомогу. Першою про це заявила Німеччина. У Міноборони повідомили, що більше не відправлятимуть важку військову техніку в Україну, а все через те, що не вірять, що Україна зможе провести контрнаступ. Чого очікувати далі? Якщо коротко, підтримки з боку міжнародних партнерів. Але про все поступово. Неназване джерело Міноборони справді сказало виданню Bild, що Німеччина припинить відправляти в Україну важку військову техніку – танки, бронетранспортери, самохідні артилерійські установки. Однак після публікації видання уточнило, що йдеться про припинення поставок лише зі складів Збройних сил Німеччини, а не загалом. Замість цього планують постачати Україні важке озброєння, вироблене німецькою промисловістю за вже укладеними контрактами. Навіщо росіяни взагалі поширюють такі повідомлення? Основна мета – зневірити українців у тому, що Захід справді їх підтримує. А щоб рівень зневіри був ще сильнішим, фейкомети масштабують будь-яку невелику проблему, як от у цьому випадку, коли видання не одразу уточнило, що важке озброєння продовжать надсилати, але з інших джерел. Проблеми із міжнародною допомогою справді існують. Подекуди Україні доводиться чекати на неї довше, ніж очікувалося. Росіяни навмисно на цьому спекулюють, хоча жоден з основних партнерів України не заявляв про припинення допомоги. Нова загроза ядерного удару для України.
В головному управлінні розвідки сказали, що Росія може виготовляти щомісяця 25 ракет «Орєшнік», які здатні нести ядерні боєголовки, і одна з яких вже прилітала по Дніпру. Спокійно, коли бачите такі повідомлення, не поспішайте довіряти. Спершу проаналізуйте, які емоції у вас викликає ця новина. Страх і паніку? Для росіян те, що треба. Ви вже у них на гачку. Основна ціль таких повідомлень – залякати українців та схилити їх до, наприклад, перемовин на невигідних умовах. Іноді паніку розганяють не самі росіяни, а їхні підопічні на Заході. Як, наприклад, англомовне медіа Military Watch Magazine. Воно системно поширює проросійські наративи і заяви про виробництво орєшніків не виняток. Автори цієї новини перекрутили цитату представника ГУР. У коментарі виданню «Бабель» неназваний працівник ГУР сказав, що РФ може виробляти до 25 балістичних ракет середньої дальності на рік, а не на місяць, як стверджують пропагандисти. Також незрозуміло, посадовець говорив загалом про балістичні ракети чи лише про «Орєшнік». Попри це, реагуйте на повітряну тривогу та не забувайте про укриття. І не ведіться на панічні дописи. Загроза обстрілів існує постійно. Чутки ж про тисячі ракет чи російську суперзброю ніяк вас не інформують, а лише залякують. Під час перегляду усіх цих кейсів ви могли відчути дежавю або навіть згадати фразу «Це ж вже було». Так, це все вже неодноразово було і буде. Росіяни роками повторюють схожі наративи, змінюються лише періодично так звані докази і деталі, а мета залишається такою ж – посіяти страх, зневіру в державі й Заході, а також сумніви у спроможностях сил оборони боротися із росіянами. Саме тому важливо критично оцінювати будь-яку інформацію і не давати фейкам впливати на вашу свідомість. У новому році ми також будемо розповідати вам про приховані тактики російської пропаганди і актуальні фейки. Бажаємо вам у новому році миру та стійкості перед будь-якими маніпуляціями. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.